Привіт! У мене нова зачіска, як бачите, більш об'ємні кучері. Оцінюйте. Привіт усім! Давайте включимо якусь пісню, таку запальну.
Я себя считаю.
Крем фарба Екселанс від L'Oréal Париж до 100% зафарбовування сивини, адже ми цього варті. Коли важко в компанії, не з'їсти за компанію Креон. Їжа з любов'ю та легкістю.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, Українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не
Так, як ви тут? До речі, у мене нова зачіска, я змінила форму локонів. Як вам? До речі, вітаю вас із Благовіщенням. Вітаю, вітаю, бажаю щастя, здоров'я, любові і всього найкращого, що можна побажати. І, звичайно, мирного неба над головою. Чи святкуєте ви цього дня, чи будете святкувати пізніше? Коли, пишіть. Щось вас зовсім небагато. Добре, зараз я поверну.